Вітаю вас, малята! Число і цифра вісім. Ти скажи нам, восьминіг, чому маєш стільки ніг? Восьминіг відповідає, що він зайвий ніг не має. Дві ноги завжди працюють, на морських істот полюють. Дві, щоб діток колисати, своєчасно класти спати. Третя пара нею прати, а четверта прибирати. І хоча я восьминіг, іноді не чую ніг. Дуже часто так буває, вісім ніг не вистачає. Навесні та восени сяє сонце, ллють дощі. У погоди вісім змін, безліч є на все причин. Красуня Варвара довге волосся мала, вісім раз його закручувала, ще красивішою стала. Відгадайте загадку. Відгадайте загадку. Я хитресенький дідок, зробив мухам гамачок. Маю спритних вісім рук. Називаюсь я Павук. Знайомтесь, вісімка сова. У неї кругла голова. На дереві сидить, пильнує, вона завжди вночі полює. Послухайте казочку про вісімку. У одному казковому містечку, у восьмиповерховому будинку жили собі восім пекарів. І дорослі, і діти. Поважали їх за те, що вміли пекарі виготовляти вироби із тіста чудернацької форми. Пекар, що мешкав на першому поверсі, випікав бублики. Пекар другого поверху – печиво. Пекар з третього поверху – булочки. Пекар з четвертого – пицю. З п'ятого – круглі буханці хліба, з шостого – пампушки, з сьомого – тістечка, з восьмого – торти. На що схожа цифра вісім? Діти, подумайте, на що вона схожа. Мокрійка, сніговик, два бублики. Молодці!